Привіт-привіт! Я Валя Nevmerzhytska і це нотатки дружини пастора. Усіх героїв, живих і вічно живих, з Днем захисника. Щира вдячність, низький поклін, слава Україні, слава героям! Благословений Господь наш, слава якого понад усе. В сьогоднішній нотатці я хочу е, відповісти на прохання мого друга е, Сергія. Сергій, готуй вже в доларах, ти вже багато задаєш запитань, так що готуй чекову книжку, чи чим там ти будеш розраховуватися. Ось і Сергій мені вислав посилання ось на це відео. Подивіться його, будь ласка.
Бог посчитал тебя достойным. Когда была сложена цена за тебя и за меня, которая должна была быть заплачена за искупление, то твоя ценность была выше, чем эта цена. А это означает, что Бог оценил тебя выше жизни своего собственного сына. Ты представляешь вообще, что ты из себя представляешь?
Отже, це людина, яку звати Станіслав Кузьмічов, якийсь, який всупереч закону України веде публічну діяльність в Україні російською мовою, проповідує російською мовою, наскільки я розумію, в місті Хмельницький. В нього активні соціальні мережі, де він каже, що він говорить просто о Богі.
Пули летают!
І а, мій друг Сергій попросив проаналізувати саме це його твердження, а, яке можна а, резюмувати таким чином, що Бог оцінив твоє життя вище життя свого імені, свого сина, перепрошую, і а, полюбив тебе більше, ніж а, свого сина, бо ти достойний, бо ти гідний. Так ось, по-перше, давайте а, поговоримо про саме викуплення. Та? Я почну із твердження того, що, що якби Бог оцінив тебе вище життя свого сина, тоді б для тебе б не було б викуплення, для мене б не було викуплення, тому що дорожче, оцінене дорого, не можна викупити тим, що, що дешевше. Якщо ми дорожчі в Божих очах від життя його сина, значить для нас немає ціни Не можна скласти нам ціни, і тоді для нас немає достойної жертви і немає достатньої, навіть правильніше сказати, жертви. Отже, якщо Бог, якби Бог оцінив мене і тебе вище життя свого сина, то тоді б викуплення взагалі було е, неможливо. Якщо ж ми дивимося на саму суть викуплення, чому все-таки Бог віддав за нас свого сина, а ми бачимо, що сина він любить понад усе. Ми бачимо ось голос з неба: це син мій улюблений, його я вподобав. Це син мій улюблений, його я вподобав, слухайтеся, Матвія третій розділ, сімнадцятий вірш, сімнадцятий розділ, п'ятий вірш. Івана третій розділ, тридцять п'ятий вірш, Отець любить сина і все дав у руку його. Івана п'ять двадцять, бо Отець любить сина і показує йому все, що сам робить, і ще більше від цих діл покаже йому, щоб дивувалися ви. Івана десять сімнадцять, через те Отець любить мене, що я кладу життя своє, щоб знову його взяти. Зверніть увагу, Отець любить сина, але своє життя віддає Христос. Не тому, що Він вважає нас достойнішими чи ціннішими за себе, а тому, що людство неможливо викупити від влади гріха а, чимось гріховним, чимось нижчим і навіть рівнозначним людини. Тому Божий Син стається людиною. Він залишає славу неба і каже, через нього Отець визволив нас від влади темряви і переставив у царство свого улюбленого Сина. Якщо ставити людину вище Бога і любов Отця до людини вище любові до Сина, то тоді викуплення і спасіння для нас немає. Коли ви прослідкуєте Святе Писання, ви побачите, що все, що робить Бог, воно є надійне і вірне тільки по одній причині, бо все Він робить заради самого себе. І це заради самого себе, це не егоїзм, що він робить для задоволення своїх якихось егоїстичних потреб, а тому, що він є єдиний досконалий, який може і хоче мати спілкування з нами. Я розмірковувала сьогодні вранці, вчора ввечері, про те, що не те, що Бог нас е, вважає достойними, а те, що Він вклав в нас свою гідність, цей образ і подоба Божа. І коли Христос навіть під час заповіту з Авраамом, Він став гарантом нашого, на, від, від нашого імені, він, він увійшов в Божий заповіт, і в ньому людство увійшло в заповіт із Отцем, то гарант несе відповідальність. Це не той гарант, який ми стали без, гарантами безпеки, а, е, підписавши, забравши в нас я, а, атомну зброю Сполучені Штати, Росія, Німеччина, Англія, а потім робіть як хочете. Це не такий гарант. Бог не людина, він не обманює і він не може обманити. Він каже перше Самуїла дванадцять дванадцять, бо Господь не відкине свого народу заради великого імені свого. Свого. Все, що робить Господь, Він робить, бо Він сам собі не може зрадити, тому що Він є вірним. І ось коли Христос ввійшов в заповідь з Богом, тоді, коли Авраам спав, в ньому Він взяв в себе людство, від імені якого він війшов в заповіт. І коли людство порушило це запо-, цей заповіт, тоді той, хто став гарантом заповіту, він стався людиною, щоб викупити нас від влади смерті. Не тому, що Бог оцінив нас вище, а тому, що Христос є Бог вірний, Він є гарантом нашого спасіння. І всі, хто в ньому, тільки в ньому, поза ним немає іншого імені, даного людям, через яке можна спастися. І якщо хтось каже, що людина вище в Божих очах Христа, це однозначно єретичне ствердження, в якому немає для нас надії.
Він відживляє душу мою, молився Давид у двадцять третьому псалмі. Він провадить мене стежками заради і стежками правди заради імення свого. Псалом тридцять один, чотири. Виведи мене з сіті, яку таємно на мене поставили, бо ти сила моя. Ради ймення свого веди мене і провадь мене. Псалом сімдесят вісім, дев'ять. Не ради нашої, Господи, не ради нашої, але ради імені Твого та й славу заради милості Твоєї та заради правди Твоєї. Псалом сто шість, вісім. Та Він спас їх ради ймення Свого, щоб показати могутність свою. Псалом сто сорок два, одинадцять. Ради ймення Свого, Господи, оживи мене, у правді своїй виведи душу мою з недолі. Ісаї сорок вісім, одинадцять. Задля себе, задля себе чиню це, каже Господь, бо як могло б ім'я моє бути зневажене, слави своєї я іншому не дам. Єзекіль двадцять дев'ятий вірш. Але я зробив це ради імені свого, щоб воно не було зневажене на очах народів, серед яких вони перебували, на очах яких я об'явив себе їм, щоб вивести їх із землі єгипетської. Ви знаєте, можна продовжувати і продовжувати, як в старому заповіті, так і в новому заповіті. Єдиним гарантом спасіння є Він сам. Тому що Він достойний, тому що Він гідний, тому що у ньому і нам є надія і спасіння. Поза ним ні гідності у нас, ні надії, ні правди, ні життя. Послання до римлян, одинадцятий розділ, тридцять шостий вірш каже, бо все від нього, через нього і для нього. Йому слава навіки. Амінь. Бо ми ним і для нього створені. Колосянам, перший розділ. І Єфесян один дванадцять каже, щоб ми були на хвалу слави Його. Ми, що раніше поклали надію на Христа.
Щоб ніяке тіло не хвалилося. Не треба надувати наше его. Це людина, яка намагається е, людин, піднести его людини, замість того, щоб нагадати, що Бог тільки смиренним дає благодать тим, хто знають, що не нашою гідністю, не нашими ділами, не нашими заслугами, не нашою силою, але Духом Його, правдою Його, благодаттю Його. І це є гарантом нашої надії, яка нас не посоромить, бо гідний Він, і ім'я Його вище будь-якого імені. Благословенний Господь. Господь, в ім'я Ісуса Христа, я прошу Тебе, щоб кожна людина, яка почула зараз цю нотатку, зміцнилася в імені Твоєму, бо тільки через Тебе відновлюється наша гідність. Це не тому, ти прийшов не тому, що ти порахував нас гідними, але ти стався людиною, щоб відновити нашу гідність, потоптану гріхом і смертю. В ім'я Ісуса Христа. Я благословляю кожну людину, яка зараз слухає це, цю нотатку. Твій дух і твоя правда хай торкнуться серця. І хай весь біль і все приниження, яке приніс гріх, релігія, самовпевненість, самозакоханість, фальшива доктрина, через твою правду і через ім'я, яке вище будь-якого імені, буде встановлена в ім'я Ісуса Христа. Амінь.